Всім вітання, мене звати Тєся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я буду говорити про дві книги одного автора, одного з дуже відомих письменників у психології. Насправді, дуже багато початківців психології, першовідкривачів, вони були ще й письменниками всі, для того, щоб популяризувати це все. Вони були популяризаторами. Так. Отож, людина, яку я зараз буду говорити, вона більш так для мене на межі психології і філософії. І я почну з того, що я не люблю філософію. Мені не подобаються абстрактні ідеї, обсмоктування чогось такого підвищеного. Мені хочеться, щоб все було практично, щоб це було зрозуміло і читабельно. І філософські оці бути чи не бути мені незрозумілі дуже багато і часто. От. І коли я читала цього автора, у мене так само було це відчуття, що нафіга це все, типу, дід нудить, мені не подобається. От, але суть в тому, що книги цього автора, вони, по-перше, дуже психологічні і дуже цікаві, по-друге, вони маленькі, і тому він недовго нудить. Але потім, коли ти якби живеш далі своє життя, уже маючи оце знання про Еріха Фромма, от ви дізналися, про кого це відео, якщо не бачили з обкладинки і назви, то, читаючи далі, ти розумієш, що дід був у всьому правий, і що все так і відбувається, і що просто ти от тепер знаєш величезну істину про цей наш світ. Отож, Еріх Фромм і дві його книги «Втеча від свободи» і «Мистецтво любові». От, він німецький філософ і психоаналітик, один з засновників нейрофрейдизму. От. Це момент, коли ви можете підписатися на цей канал, тому що тут багато книжкових відео, тут є деякі огляди фільмів, і тут є, головне, книжкові розбори з детальними психологічними описами і навіть деякі міні-годинні лекції по психології на різні теми. Теми ви можете пропонувати мені в коментарях. І я перебірлива в читанні книг, але в психологічних темах в якомусь їхньому огляді я завжди за, дуже люблю це діло. Якщо у вас є бажання висловити коментарі про книги Фромма, про інші книги, про будь-що, що вам хочеться, ви залишаєте це в коментарях. Також, якщо вам сподобається це відео, ви поставите вподобайку, і підтримкою каналу будуть ваші коментарі і, звісно ж, донати на армію, тому що, якби, якщо існую я, існуєте ви, значить, вже щось хороше сталося і ми можемо зробити ще більше хорошого.
Обидві ці книги я читала вже доволі давно, тому я насправді погано пам'ятаю їхній сенс, і є от у мене ось це велике таке загальне враження про них, тобто, що вони доволі філософські, і Еріх Фромм, він дуже багато гундить про сучасний світ, про те, що, наприклад, там, візьмемо мистецтво любові, що в сучасному світі любов вже не та, яка була, що вже немає тої щирості між людьми, немає того зв'язку, і що ми маємо це все відновити, а як же ж це зробити? Власне, все, що відбувається завжди класично, наганяння на нове покоління, але водночас у Еріха Фромма це ще так, можна сказати, стерпно і зрозуміло. І, в принципі, коли ти потім як залазиш в інтернет, куди ще, дивишся, типу, яке кохання зараз, то ну, закономірно здається, що воно справді не таке, як було раніше. Хоча, коли говорити про часи Фромма, що там були ці, як умовно, холодні матері, від яких відлучали дитину одразу, і вважалося, що там за всіма канонами виховання це так потрібно робити, і щоб дитина виросла самостійною, або там ще раніше, що більшість шлюбів вони заключалися саме як договори, і це потрібно було, тобто не було кохання, а було саме от як примножити багатство родини, або там влаштувати собі майбутнє, і це теж нібито як немає сенсу. От. Ну, тому спірне твердження від Фромма, але дуже багато цікавих спостережень, які можна для себе взяти. Наприклад, в «Мистецтво любові» він говорить про різні види любові, про те, що буває батьківська любов, материнська любов, там, як партнерська любов, любов до коханої людини, любов до дітей, любов до друзів. І він соціально розділяє ці види любові і описує їх, чого я не бачила в інших книгах, як такого розділення. Зазвичай це дуже генералізується, узагальнюється на всіх. Наприклад, от саме за себе говорить зміст. Тут його подача інформації, вона, до речі, достатньо структурована, з такими контекстами і релігійними, і культурними, і дуже багато от він відступає в минуле. От. І тут, власне, перше, це чи є любов мистецтвом, друге – теорія любові, і там любов як розв'язок до проблеми людського існування, любов між батьками і дітьми. Далі об'єкти любові, і він об'єктами любові виділяє братню любов, материнську, еротичну, любов до себе та любов до Бога. От, да, він дуже така Духовна людина. От, далі третій розділ великий – це розпад любові в сучасному західному суспільстві. І четвертий – це втілення любові на практиці. Мужність відчаю протистоїть мужності любові, подібно до того, як віра у владу протистоїть вірі в життя. Тобто щось подібний такий текст на вас чекає. І віра в любов, що є, можливо, не тільки як винятково індивідуальне, а й соціальне явище, це раціональна віра, яка ґрунтується на проникненні в саму суть людської природи. Тобто ця книга, вона дуже багато робить як доведень і апеляцій до того, що любов – це насправді не щось таке ефемерне, оце от ваше про почуття, і воно нікому не потрібно, а що це, ну, типу, клей, на якому все тримається. От, суперклей. І тому ця книга, вона досить цікава. І втеча від свободи. Взагалі хочеться зробити ремарку, що Еріх Фромм, попри те, що він нудний дід, який розказує дуже, ну це я його так який розказує дуже багато всього про минуле, про те, як раніше було краще, про те, що зараз все не то, він не видається, ну тобто він видається адекватним, особливо коли бачиш нашу реальність, чого не скажеш про Свена Брінкмана, про якого я робила аж цілих 7 відеооглядів. Ви можете <clears throat> перейти на перший, потім подивитися інші. І там я розбирала книгу сучасного автора, прости господи, викладача, професора психології, як він таким став, непонятно. От, але, власне, його ідеї, вони от якраз от просто заперечують весь сучасний світ, все хороше і за все погане. От, і не тільки зараз, а в принципі, і що все так погано, і все буде гірше, і от. От. То тут ні, тут є багато надії, тут є багато переосмислення і багато такого, що як... Ну, зрештою, надії, коротше. От. І якщо тут дивитися зміст у «Втеча від свободи», то тут вона дуже послідовна. Я дивлюся змісти, тому що я читала так давно, що я вже не пам'ятаю якихось конкретних моментів. От. Особливо якось «Втеча від свободи». Тоді, коли я читала 2 роки тому, я дуже багато всього підкреслила, ну, ні, навіть 3 роки, напевно. От. Але вона не запам'яталась мені якісь прям визначні моменти, тому, напевно, під час війни це мені більше ляже, і мені треба її перечитати. От, і що бонус, вони дуже маленькі і дуже швидко, легко читати. От, отож, свобода – психологічна проблема, поява індивіда й амбівалентність свободи, а потім іде такі історичні аспекти свободи в епоху реформації, два аспекти свободи сучасної людини, механізми втечі, тобто від свободи, психоаналіз нацизму, бо Еріх Фромм німець, ну і, власне, нацизм – це така... Так само можна було би зробити розділ про комунізм.
Свобода й демократія, і характер і соціальний процес. Ну, і свобода – це, власне, один такий з моментів психології, які постійно, тобто на межі ми не знаємо, де оця норма знаходиться, ну, точніше, що ми знаємо, що це як такий цілий спектр, тобто є автономія, коли ти покладаєшся тільки на себе, і є от така як залежність, злиття, коли ти покладаєшся повністю на іншу людину, і на цій частині ми шукаємо цієї свободи, бо повністю бути автономним і ні від кого не залежати, це, звісно, круто, але з іншого боку ми не маємо ось цього контакту з іншою людиною, і це теж важливо, це мати цей контакт. І водночас от на цьому всьому аспекті, тобто, коли ти повністю автономний, у тебе є власне я, але в тебе немає там ми, немає там єдності, немає там цього зв'язку з іншою людиною і того, що тебе можуть зрозуміти і підтримати. А на оцьому континуумі ми, там немає власного я. От, і якраз от він говорив про тоталітаризм, про, ну, конкретно нацизм, можемо це накласти і на комунізм, що там є оце величезне ми, і там я індивідуальності неможливо. А навпаки, в капіталізмі я індивідуальність, вона як дуже сильно проявлена, але там, ну, тобто, в крайніх формах, наприклад, як от Трамп зараз в Америці, там немає ми, тобто там немає, що нам потрібно, що там світові потрібно, там є, що я хочу, мені треба, я буду примножувати, digging, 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 от, і виходить, що виходить. Наприклад, там була ось така довга цитата про те, що функція авторитарної ідеології і практики можна порівняти з функцією невротичних симптомів. Вони є наслідком нестерпних психологічних умов і водночас ці симптоми пропонують якесь рішення, що робить життя терпимим, але не дають рішення, яке вело б до щастя і розвитку особистості. Вони залишаються незмінними умови. Вони залишають незмінними умови, що призводять до невротичних рішень. Динамічність людської природи є тим важливим фактором, який штовхає людину на пошуки більш прийнятного рішення, щойно випадає нагода таке рішення знайти. Самотність і безсилля індивіда, його прагнення реалізувати нові можливості, об'єктивний факт зростання виробничої потужності сучасної промисловості – все це ті динамічні чинники, що становлять основу дедалі сильнішого прагнення до свободи і щастя. Втеча від симбіотичної залежності може на якийсь час притлумити страждання, але не усунути. Історія людства – це історія посилення індивідуалізації і водночас зміцнення свободи. Прагнення до свободи – це не метафізична сила, хоча закони природи теж можуть його пояснити. Воно є неминучим результатом процесів індивідуалізації і розвитку культури. Авторитарні системи не можуть знищити основні умови, які породжують прагнення до свободи. І так само вони не можуть викоренити й прагнення до свободи, що випливає з цих умов.
Сподіваємося, що світ <laughs> знову не скотиться в тоталітаризм, хоча, знаєте, як крайній капіталізм, ну, тоталітаризм, по-моєму, не протистоїть капіталізму, а скоріше демократії. Ну, коротше, є теорія підкови, що крайні ідеології, наприклад, крайня ліва і крайня права, що насправді вони як підкова, і що, типу, ну, тобто вони мають таку форму, що ці краї, вони достатньо близько одне від одного, і там відбуваються достатньо подібні процеси. Так, ну бо, наприклад, що в нацизмі, в крайній правій ідеології немає оцього «я», є тільки ми і треба для нас. І що в комунізмі, найлівішій ніби ідеології, там так само є тільки ми і тільки от для нас треба це все робити. Можливо, я наговорила якийсь бред, <laughs> я перепрошую, виправте мене в коментарях. От. Ну, власне, підбиваючи підсумки, ці дві книги Фромма я рекомендую вам прочитати, бо вони дуже класні і тому що от, попри те, що Фромм мені не подобається, тому що він філософ, тому що він багато філософії, і я не люблю філософію, то все одно тут багато корисних речей і багато насправді цікавих. Тобто через текст переважно він простий, зрозумілий, який можна накласти на реальність, іноді через нього треба пробиратися, от іноді там буде якби стряхувати те, що він ниє на світ, хоча зараз з тим, який світ зараз, ми можемо теж багато в чому понити на світ, сказати, який він не такий, і тому в цьому зійтися з Фроммом. Мені здається, що тепер в мене з ним дуже багато буде спільного, тому, можливо, «Втечу від свободи» буду ще раз перечитувати. І несемося!